Вивірка на шанси. Взяті і втрачені. Був цікавий вісник, я не буду описувати конкретику, я просто прочитаю, що я написала. Вивірка на шанси. Любов, яка різниться вірністю і впертістю, даючою буває і гребе. Між цим кохання вивіряючи на зраду, а гріх на зубожіння не своє. Так шансом видається тут і зараз, так шанс тримається на впертості когось, когось одного, закулісного, із крильми янгола, когось одного, хто вимолив рутинно сво чоло. Так даром шанс дається на одного чи народ. Так шанс сприймають за одноосібний виторг вигоди чи право. Так меншим шансом розкрадають цілісний закон. Так дар, що на народ, народом окрадають. І рівно, як продали всі Христа колись, до нас століттями вперед, так точно зараз, поряд йдучи і шукаючи провину, тягаючи одних за іншу пуповину, аби означити вину когось, аби означитись чиюсь провину, усі шукали в комусь, та не в собі добу вину. Тож хтось взяв зброю і пішов на фронт шукати свій окоп.
Хтось окопавсь писати книгу про народ, телепатично знаючи народець. Хтось крав з війни, узявши шанс, готуючись на крові в вибори, а хтось останнє віддавав, наволонтеривши бронежилетів, мавіків, чеснот. Хтось лікував, хтось кроїв, ушивав, орав і сіяв ради, хтось шанс на виїзд взяв, хтось взявсь за монополію на ланну, хтось одружився, народжуючи заново, хтось розлучався, аби останній раз прожити щастя шанс, пішовши до вінця в сорочці хакі. Хтось взявсь героїв видавати, смерть віддавшим шанс брали вимором і спасаючи когось. І інвалідність видаючи, мали шансом доларів придбати і навколо збіговиська язик, як шанс чесати, збираючи донатами, висвячуючи чи. Хто дбав народне, той віється на цвинтарях, в гробах. Хто дбав державне, той схемами накрав, урізавши програмами. Хто дбав програмами, той час втрачав про цільний інтерес. На гроші синівні дорогою стелив, віддавши честь, не знаючи, куди та заведе.
У звіра шанс один, він звіром почувався. Спочатку красти, вбиваючи магічними атаками, а потім розважаючись над тим, експериментами, експлуататорами, шаманячи рефлексії і долучаючи авторитетами, пітьми авторитетами, авторитетними проказами, переказами, критими й немитими. Шанс скористати, виколисуючи, шанс дбати, не підлизуючи, шанс не почути, обділити, умисно бачити й не чути, шанс пантрувати і минути, енергію украсти шанс, взаємообмін обміняти на видання свого щастя, яке окрадене, як штанці, стягнути щастячка чи шанс, стягнути символи природи, обличчя викрасти і подвиг. А хто про що тут написав, щоб описати шанс на кражу, любов окравши в штанину? А хто то штанину, мов шанси, підкочував під свої злості, завидуючи і попу? І чи не ви, мужі дорідні, що в двері на дві сторони не влазили тепер і потім, і чи не ми втрачали шанси, поки, роз'яснюючи шанси, ми підлягали під убивство? Пробачення то рік чи два, століття лірики чи істин. Пробачення провина літніх чи хвороблива метушня не покоритися людині, взаємообіг то знанням чи вірністю митарств бахвальства, взаємообмін то взаєм чи перетягування блазнів.
То хто нас змушує шататись, а хто нас зрощує в чиєсь? Чиєсь, прости Боже, прокляття, потворство віри, перегиб, чиєсь потворство понятійне про статус сильного плеча, що рукотворно і покірно рабом іде, повзе кола чи ставить голову пенька. Ця сива жуйка, що гребе, і тих похміль союзних праздництв, ця дійка хоче молока, аби ж доїлася коза, така коза із їх ребра. А ця дурна та непокірна, а ця, як решето побита, давала здачі глухарам. У неї вивірені душі на з'їдені серця їх травм, а драми надто забуденні. Не криють фактом оправдань, не криють відьмою таємність, дзеленькають чужі знання в задатках творчих поєднань наук шкелет, гливкий Сократ, Амвросій чи інтелігентним. Невистраждалі ночі й дні здаються вицвівшим об'єктом, що сум несе в моє пісні. Якби ти хотів бути в війні, ти би не ліз у блуд ротатим. Ти б з самого початку бивсь, відстоюючи кров землі. Ти мав би хліб за сіль землі, а не торочив про котів. Ти волі більш не хтів, бо спокою волів, як спраги. То шанс — це спокій чи баланс, нічого не зіп'явши з нами, то шанс тонити чи піднести, нести чи класти, не піднявши, то шанс, то блуд розговорити чи носом рити, не твій шанс. Бо я чогось тебе не знала, поки мені подалось миро, аби ти молотило шанс.